Уже недовго. Уже недовго прийдеться топтать землю цю правою і лівою ногою. Час приходить світ цей залишать і йти до вічного блаженного спокою. Божий план для кожного готовий, по Господній волі всі отут живемо, у його руках життєва наша доля, скільки б не прожили, відійдемо. Тому готові будьмо вчасно перейти у інший край, де наша батьківщина. Любов Ісуса будемо до кінця нести, поки не пройде остання хвилина. Господь нас переселить своєчасно, чи то живим у тілі, чи як помремо, сам Ісус прийде забрати власно, згідно обітниці, свою церкву в небо. Для нас вже йде блажений час. Через Слово Боже бачимо всі події, що в світі відбуваються навколо нас, і як людьми лукавий всюди володіє. Тож знаємо, наблизився уже кінець тут тимчасовому життю земному, тому пильнуймо святості сердець, щоб чистими до рідного йти дому. Хто до підхоплення ще не готовий із церквою небо земної марноти, це застереження останнє бути може від Господа, що йде із неба висоти. Сонце затемнення, час є останній. Це попередження для грішників всіх, хто спасіння Христа не приймає, суд Божий і пекло готове для них. А церква Ісусом підхоплена в небо в небесному сяйві святого Творця, ні в чому не знає нужди і потреби перед престолом Всевишнього Бога Отця. Прославте свого предвічного Бога, хто вірить в Ісуса, святу благодать, лишилось Ісуса, чекать вже недовго, і вірні всі будуть у небі, мов зорі сіять. Амінь.